Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую ліниві чебуреки, бо це саме той випадок, коли часу обмаль, а приготувати смачний обід або вечерю необхідно. Весь цей набір сировини, думаю, є в кожного. Насамперед зачищаю цибулю і натираю її на терці з дрібними отворами. Те ж саме роблю і з часником. А далі заправлю фарш, у мене це фарш зі свинини, а ви можете використовувати будь-який. Додаю до нього сметану, подрібнену цибулю та часник. Всипаю сіль, чорний перець і вливаю воду. Далі все перемішую і вибиваю фарш. Таким чином він краще між собою об'єднається, збагатиться киснем, маса буде однорідна, а вироби соковиті. Цим процесом раджу не нехтувати, неважливо, готуєте ви котлети, чи фрикадельки, чи тюфтельки, наприклад. Фарш заправлений, тож саме на часі вбити в миску яйця, додати сіль та перець і все збити. Щоб зекономити свій час і кошти, використовуйте великі круглі або квадратні вафельні листи замість порційних брізолів в цьому рецепті. Вкладаю фарш на вафельний лист і розподіляю його по всій площині. Зверху накриваю ще одним коржем, притискаю і все знову повторюю, доки не закінчиться фарш і вафельні коржі. До речі, цей рецепт чудово розрахований, тому цієї кількості фаршу в даному рецепті якраз вистачає на цілий пакунок вафлів. Промащені коржі нарізаю за допомогою, наприклад, ось такого ножа для піци або звичайного ножа на шматки, які вам більше подобаються. В пательню вливаю достатню кількість олії, розігріваю. Вафлі панірую в яйці і обсмажую з обох боків до готовності. До речі, все це я смажу на помірному вогні, щоб фарш, який є всередині, встиг приготуватись. А зараз тримайте рецепт, зберігайте його, готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!